Відкриваю очі, а вона лежить навпроти. Скаже, хто ти, я богиня ще.
З концертом до Хмельницького приїхала співачка Злата Огнєвіч. Послухати зірку до обласного муздрамтеатру прийшли більше сотні її шанувальників.
В нашій залі є військові. Я дякую за можливість співати, творити, виходити на сцену в ці часи тільки завдяки нашим захисникам. Ми можемо це робити. Слава Збройним силам України!
Злата Огнєвіч виступає у супроводі гурту «Kazka records». Для слухачів підготували понад двадцять композицій.
На ділити тобі, мені.
З початком повномасштабної війни український глядач змінився, каже співачка.
Людям варто знати і бачити змісти зі сцени, зміст, що несе людина, що несе артист, тому що це публічна людина і в першу чергу ем, треба бути дуже уважним до того, що ти транслюєш через свою поведінку, через свою музику і пісні. Тому я, я дуже щаслива як музикант, я тішуся з того всього.
За час благодійного туру Україною співачка разом із командою збирають кошти на допомогу Збройним силам України.
От мені сьогодні буквально надіслали також звіт, ми збирали на Протасів Яр. Теж сьогодні вже такий останній транш на добудову будинку, який найбільше постраждав після ракетного влучання. Ми з вами насправді чарівники, і ми можемо творити дива завдяки тому, що ми небайдужі люди, і ми згуртовані, і, в принципі, ми ці дива робимо. Я маю зв'язки з волонтерами, яким я час від часу передаю. Зараз у нас закінчиться тур, і по залишку після цього тура, коли ми, ну, скажімо так, щоб ви розуміли, тур – це оренда залів, апаратури, це гонорари музикантам, всім, всім, всім. Я кажу там вам як є. І от коли закінчиться тур, я прийняла таке рішення, що значну частину коштів, які залишаються, я обов'язково передам на допомогу Збройним силам України.
Зірка каже, після перемоги мріє відвідати кожне місто, аби заспівати для українців. Та найбільше хоче зробити це в рідному місті Судак, що в анексованому Криму.
Наша країна найкраща. Ми обов'язково повернемо собі Крим, тому що Крим – це Україна. Наша перлина справжня. Дуже скоро туди поїдемо.
Тирани, наші захисники, вони скоро завоюють зараз всі окуповані території, і ми обов'язково дочекаємось повідомлення для нас, українців, що ми перемогли.
Олександра Семенюк, Олександр Клопотюк. Новини міста.